Довгий час Netflix не ділився статистикою про кількість переглядів своїх фільмів та серіалів. Така поведінка пояснювалася тим, аби їх автори та інші кіностудії не орієнтувалися на цифри найбільш популярних шоу та не починали знімати однаковий контент. Однак останнім часом багато що змінилося, і тепер Netflix не боїться розкривати інформацію про кількість переглядів. Щотижня стрімінговий гігант на офіційному сайті публікує топ десять своїх найбільш популярних проєктів. До дві тисячі двадцятого року один перегляд зараховувався тільки тоді, коли користувач подивився сімдесят відсотків фільму чи серіалу. Тепер же ці дані формуються на основі загальної кількості годин, які глядачі витрачають для перегляду контенту протягом перших двадцяти восьми днів після релізу. Сервіс зараховує перегляд, якщо після запуску проєкту користувач дивився його як мінімум дві хвилини. Таким чином, популярність того чи іншого шоу залежить від загальної кількості переглядів у годинах. У цьому відео я розповім вам про десять найбільш популярних серіалів Netflix за увесь час існування платформи. Давайте приступати. Дивні дива. Третій сезон. Цей містичний трилер після прем'єри в дві тисячі шістнадцятому році відразу став культурним феноменом, популярність якого не вщухає і досі. Сьогодні цей серіал отримав статус живої класики на кшталт Стівена Кінга чи вісімдесятих років і породив велику кількість проєктів у схожому ретро-стилі. У третьому сезоні творці знову використали сюжетний стрибок у часі, тому його події розгортаються в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Головні герої помітно подорослішали і починають задаватися новими питаннями соціалізації, тому історія очікувано присвячена підлітковому дорослішанню, розкриттю своєї сексуальності, а також конфліктами з батьками та друзями. Фактично, з третім сезоном відбулося те, що свого часу сталося з «Грою престолів», «Доктором Хаусом» та багатьма іншими популярними проєктами. Творці серіалу почали розвивати більше персонажів, а не сюжет. Власний сюжет і піддали найбільшій критиці, так як із серйозної епічної фантастики він перетворився на кумедну ностальгічну стилізацію. Однак, незважаючи на це, третій сезон вийшов яскравим, з великою кількістю гумору, безліччю посилань на поп-культуру, хорошим музичним супроводом та чуттєвою драматичною лінією. Паперовий будинок, четвертий сезон. Сьогодні, коли цю кримінальну драму із захватом дивиться увесь світ, важко уявити, що спочатку в себе на батьківщині в Іспанії серіал провалився. Прем'єру першої серії, покази якої відбулися у дві тисячі сімнадцятому році на каналі Антена три, подивилося понад чотири мільйони осіб. Однак з кожним новим епізодом кількість переглядів тільки знижувалася. Творці серіалу вже готувалися його закрити, але раптом свою увагу на нього звернули у Netflix. Саме після цього «Паперовий будинок» і отримав свій шалений успіх. Як виявилося, для цього потрібно було тільки змінити оригінальну назву на англійську та скоротити хронометраж кожної серії.
Після такого ребрендінгу глядацька аудиторія була просто зачарована пригодами героїв у масках Сальвадора Далі, які зухвало вирішили пограбувати королівський монетний двір у Іспанії. Сезон за сезоном вони потрапляли у ще більш небезпечні ситуації, з яких, здавалося б, уже немає виходу. І в кращих традиціях серіалів дев'яностих та двохтисячних років ледь не кожна серія закінчується сильним кліфхенгером. Можливо, саме завдяки цьому забороненому прийому глядачі завжди із нетерпінням очікують на новий епізод. Бріджертони. Перший сезон. Однією із особливостей Netflix є те, що ніколи не знаєш, який із їх великої кількості фільмів чи серіалів вистрелить і стане успішним. Поки стрімінговий гігант вкладає десятки мільйонів доларів у чергове ніби перспективне шоу, головними хітами платформи стають значно скромніші проєкти. Серіал «Бріджертони» належить саме до цієї категорії несподіваних хітів. У нього навіть не було нормальної маркетингової кампанії, а тепер Netflix гордо звітує про те, що це один із найбільш популярних проєктів платформи. І це навіть незважаючи на те, що Бріджертонів звинувачують ледь не у всіх серіальних гріхах, серед яких псевдоісторичність, темношкірі актори, які не відповідають реальним історичним постатям, та феміністичний ухил. Навіть відверті еротичні сцени, яких тут, до речі, зовсім немало, піддали критиці через значне моралізаторство на кшталт серіалу «Сексуальна освіта». Незважаючи на це, Бріджертони все ж зуміли покорити серця мільйонів глядачів. Не в останню чергу роль зіграла робота художників з костюмів і декораторів, які заслуговують тільки на найвищу похвалу. Причиною популярності, можливо, стало і те, що перед нами в першу чергу романтична, красива, а в деяких місцях і повчальна казка, яка дозволяє легко відволіктися від усіх тих жахів, що відбуваються у реальному світі. Нічний агент. Перший сезон. Як і Бріджертони, цей шпигунський трилер належить до тієї ж категорії несподіваних хітів. Вже через кілька тижнів після прем'єри «Нічний агент» зумів увірватися в топ десять найбільш популярних серіалів Netflix. Історія обертається довкола молодого агента Ф Б Р Пітера Сазерленда, образ якого втілив маловідомий актор Габріель Бассо. Йому доручають розслідувати підозрілу справу, пов'язану зі смертю співробітника Білого дому. І вже незабаром його втягують у павутину корупції та змов, які загрожують розвалити увесь уряд. В кращих традиціях шпигунських трилерів нашому герою потрібно не тільки вижити самому, але й врятувати цілу націю. Як бачите, сюжет тут доволі типовий для жанру і зірок з неба не хапає. Навіть консенсус критиків сайту Rotten Tomatoes стверджує, що «Нічний агент» – це звичайний шпигунський трилер, розказаний із похвальною бравадою, яке розпівається як пляжне читання і так само швидко забувається. Незважаючи на подібну критику, цьому серіалу все ж вдалося знайти свою доволі значну аудиторію і стати в один ряд із найбільш популярними проєктами Netflix.
Бріджертони, другий сезон. І знову в переліку найбільш популярних серіалів Netflix ми з вами бачимо Бріджертонів, тільки на цей раз вже другий сезон, а це свідчить про те, що після першого сезону популярність цієї костюмованої історичної драми тільки зросла, і це як мінімум на тридцять мільйонів годин переглядів. Схоже, що в другому сезоні творці серіалу вирішили піти тим самим шляхом, що й у першому, адже навіщо ламати те, що і так добре працює. У центрі сюжету все та ж родина Бріджертонів, тільки тепер фокус змістився у бік представників чоловічої статі. Якщо в першому сезоні сімейство хотіло віддати заміж старшу дочку Дафну, то в другому намагаються одружити старшого сина Ентоні. Так само, як і раніше, центральна любовна лінія жодними сюрпризами не дивує, от тільки відносини між головними героями стали більш холодними. Через це вже із самого початку зрозуміло, на що слід очікувати далі. Також варто відзначити, що в продовженні набагато менше стало сексу та романтики. На противагу цьому більше сюжетних інтриг почало відбуватися у другорядних лініях. Як би там не було, спостерігати за подіями другого сезону доволі цікаво. Паперовий будинок, п'ятий сезон. На телебаченні доволі рідко можна зустріти ситуацію, коли серіал про одне єдине пограбування здатний утримувати увагу глядачів на високому рівні протягом кількох сезонів підряд, не кажучи вже про те, аби потрапити не те що в топ десять, а в п'ятірку найбільш популярних проєктів за увесь час. Однак «Паперовий будинок» доказує, що така ситуація є цілком можливою, що й підтверджується кількістю переглядів двох останніх сезонів. Після подій четвертого сезону команда грабіжників у червоних комбінезонах опиняється на межі краху. Професор стає заручником інспектора поліції Алісії Сьєри, яка намагається дізнатися про деталі плану пограбування. Зі свого боку злочинці у банку продовжують працювати над тим, яким чином перевести все награбоване в секретне місце. І в цілому напруження обстановки у банку зростає до такого рівня, що важко обійтися без великих жертв. Одним словом, фінальний сезон серіалу точно не залишив розчарованими своїх шанувальників. Чудовисько. Історія Джефрі Дамера. Ця кримінальна драма розповідає історію одного з найвідоміших серійних убивць Джефрі Дамера, образ якого на маленьких екранах утілив харизматичний Еван Пітерс. У період між тисяча дев'ятсот сімдесят восьмим та дев'яносто першим роками він загубив життя сімнадцяти осіб, більшість із яких були афроамериканці. Цікаво те, що Дамера затримували не менше десяти разів, але через упередженість правоохоронців до темношкірих і в цілому їх непрофесіоналізм йому кожного разу вдавалося уникати відповідальності. Історія в серіалі подається досить нелінійно і постійно перестрибує з одного часового відрізка на інший. Не встигли нам показати події минулого, як нас тут же переносять у майбутнє. Іноді це роблять занадто різко, що аж ніяк не сприяє цілісному сприйняттю сюжету. Можливо, творці проекту спеціально обрали такий спосіб подачі, аби таким чином показати нестабільність головного героя. Разом із нелінійною подачею сюжет цієї кримінальної драми здається дещо затягнутим та неквапливим, що на деяких глядачів може подіяти як снодійне.
На перший погляд може скластися враження, що серіал є доволі нудним, а спостерігати за його подіями зовсім не цікаво. Однак якби це було дійсно так, то він аж ніяк не зміг би стати настільки популярним, аби зайняти четверту сходинку у цьому топі. Венздей, перший сезон. Всього через два тижні після релізу на Netflix цей серіал став одним із найбільш популярних на платформі. Відразу після виходу проект розійшовся на гіфки, а танець Венздей захопив TikTok, що власне і не дивно, адже і сам серіал більше спрямований на молоде покоління, яке годинами може гортати стрічку в TikTok. Тобто Венздей – це в першу чергу підлітковий проєкт, такий собі Гаррі Поттер на мінімалках з ідеальним балансом чорного гумору та рожевої милоти. Водночас він є сумішу фентезі, жахів, детективу і комедії, але в першу чергу це серіал про дорослішання. Перший сезон розповідає про спроби Венздей Адамс приборкати свої екстрасенсорні здібності та водночас піймати монстра, який наводить жах на містечко, і розгадати надприродну таємницю своїх батьків, у яку ті були залучені двадцять п'ять років тому. Хоч у цього серіалу здається і порівну як шанувальників, так і хейтерів, однак один мільярд годин переглядів на Netflix свідчить про те, що як перших, так і других він точно не залишив байдужими. Дивні дива, четвертий сезон. Було би доволі іронічно, якщо б дивні дива зайняли одночасно десяте та перше місце у цьому топі. Напевно, так би й сталося, якби лідерство несподівано не зайняв дійсно серіал «Феномен», але про це трохи пізніше. Четвертий сезон цієї містичної драми є другим проєктом Netflix, який на платформі зумів набрати понад мільярд годин переглядів. Його події розгортаються за кілька місяців після фіналу третього сезону. Жителі Хокінза стикаються з новою надприродною силою, монстром із потойбічного світу на ім'я Векна, який занурює людей у летаргічний сон, після якого ті вже не в змозі прокинутись. Сценаристи не стали змінювати тактику сюжету, яка справно працювала останні кілька сезонів. У четвертому вони знову поділили велику компанію головних героїв на групи, вигадали для них складні завдання, а наприкінці звели їхні історії разом у дивовижному фіналі. Звісно, що із заділом на останній п'ятий сезон. Незважаючи на це, у четвертому сезоні майже немає місця для підліткового безтурботного кохання, безшабашного хуліганства і ностальгії за вісімдесятими роками. А головними темами нових епізодів стали дитячі травми, знущання у школі, домашнє насильство та масовий страх культів і холодної війни у Сполучених Штатах Америки. Таким чином, нам показали історію, яка стала ще більш дорослою, масштабною та зловісною. Гра в кальмара. Думаю, що ви вже й так здогадалися, що саме цей серіал очолює список найбільш популярних серіалів Netflix за увесь час, інакше як феноменом його точно не назвеш.
Дебютний сезон південнокорейської драми зібрав понад півтора мільярда годин переглядів. Цікаво те, що високо його оцінюють не тільки глядачі, але й критики. Серіал досяг успіху не тільки в абсолютних числах, але й в культурному житті. Соціальні мережі просто заполонили численні челенджі та меми, а білі сліпони Vans розкуповують як гарячі пиріжки. Навіть з'явилися реальні копії ігор. Гра в кальмара поєднує в собі такі фільми, як «Голодні ігри» та «Паразит», от тільки із змаганнями у стилі королівської битви, як у грі Fortnite. У центрі сюжету сотні зневірених та бідних людей, які беруть участь у конкурсі тільки заради того, аби виграти достатньо грошей для погашення своїх боргів. Все, що для цього потрібно, так це зіграти у шість дитячих ігор. Але, як ви вже знаєте, ставки в цих іграх далеко не дитячі. На цьому у мене все. Про свої міркування щодо серіалів з наведеного топу пишіть у коментарях. Водночас не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані.